Ой, ну що, опять апарат пана Юрія. До речі, доволі популярне відео, те, що я тоді зняв. По популярності на другому місці після кліпа про мотоблок. Так що <laughs> апарат вещь. Значить, оце у нас привід. Елемент від цього, від звичайного, ти казав, сегмента іменно з такої, як це називається, не кормоуборочний, кукурудзозбиральної техніки, да?
Ну, жатки, це з комбайна, з кукурудзи уборочного, спеціально жатки на кукурудзу.
Жатка на кукурудзу спеціальна. І оці вали тут, вони крутяться. Да? О, диви, трошки цей.
Ну, да.
Все це на раму. Ось. Крутиться вал, крутяться вони. Єдине, що Юра зібрав, це ось оцю систему, да? Оцю систему ти зібрав.
Ну да, бо не було
Тобі треба, щоб кукуруза двигалася.
редуктора. Якби був редуктор ще з цей, ну, з жатки, то взагалі було б дуже хорошо.
А тебе, виходить, тільки цей елемент.
А так не було де їх.
Да. Значить, а то все просто, я так розумію.
Ну,
Привод іде. Да? Значить, один привод, ось оцей, на жигульовській цепі, з жигульовським успокоїтелем і жигульовські зв'язочки.
і жигульовські зв'язочки.
Він крутить самі оці штуки. А вони крутяться в одну сторону, да? А, вони внутрь крутяться.
Ні, внутрі вони ж. Да.
Вони крутяться внутрь.
Там дві зв'язочки то з жигульовської коробки. Що одна другу круте ото. Ну, шестерні, вірніше.
Ага. Шестерні. Коротше, виходить, ти просто-напросто взяв оцей елемент і все навколо нього це ти все зробив. Та і все. Да, Юр?
Ну, аж тут більше немає ніякої.
Да. Потім сюди ось йде привод на цю цепку, що подає кукурузу
Ну да, на мост.
на мост. Тут у нас іде поніжаючий мост.
Круте мост.
Ось у нас звичайний поніжаючий мост. Це від мост, редуктор. Це міст від
Ну, міг від МТ.
МТ. Він поніжає, скільки він раз поніжає? 4 рази, так? Да?
Десь 4, 4,5, я не знаю. Ну, примерно.
4 рази поніжає. І ось оці прямо на цепку. Цепка на скільки? На 16? Чи на скільки там? Я не знаю.
Ну, щось таке, да.
16 чи 18 цепка.
Чи 18, крупненьке.
Все зависить від оцих цепки, які у вас є, які у вас є зв'язочки.
Алло. Привіт.
Приварена ось такі лапи, не знаю як лапи, вони ще різні, бачите?
Не знаю.
І вони просто рухаються. Натяжний ролик тут стоїть підпружинений. Рухаються, і вони під час свого руху ось забирають кукурузу і штовхають її наверх цю кукурузу.
Ну, вони там гарман через читають. Добре.
І все.
Да.
Плюс до того вони забирають качани.
Ага.
Качан тут не пролазить, кукуруза.
Та я не знаю.
Виходить, кукуруза смикається вниз отими валами. А качан залишається тут в цьому жолобі. Да?
Ну да, виходить.
І з цього жолоба за допомогою цих лап
Там я.
кидається в ящик. Слухай, а щоб це яке? А щоб ото твою, <laughs> ото твою цю прицепити прямо тако сюди?
О.
Ну, прицеп.
Це? Та я вже думав, да. <clears throat> Було б і цей вал теж удлінити аж сюди. І буде тоді цю цепку длинку.
Щось придумаєш, я так собі думаю.
Ну, <clears throat> може.
То ли ще буде, да? Значить, ну, в принципі, як на мене, то нічого такого складного тут немає. Єдине, що це треба все в кучку зібрати, мастити, а ото в тебе з палки, то, мабуть, успокоїтель, щось я так собі думаю.
Да.
<laughs>
То він у полі зробився сам він. То що було під руками, бо сильно воно виходить, що
Кидає?
без нього ось. І виходить такий звук ось.
А,
І воно джик-джик-джик б'є, а?
і на нерви дійствує плюс до того всього.
А ця штука ось хорошо тут. Це вона вже, між прочим, другий сезон тут. Вже перетерлась почти. <laughs>
А в мене теж, кстати, на сівалки я зробив оцей успокоїтель. Теж кусок дерев'яшки. І він даже, скільки там хоч до фіаш работаєш, а тим же ж сівалку, скільки там ту сівалку сіяти?
Ну да, там.
Там і кілометр, ну може якісь пару кілометрів проїжджаєш.
Тут теж було, то я все поставив цю і хорошо досочка, да, це воно.
Знизу, да? Ну, а це яке? Де це я бачив на жатках комбайнерських? Теж такі ж є успокоїтелі, да?
Є, а що ж, конечно.
В комбайні успокоїтелі, звичайні дерев'яні успокоїтелі стоять собі і все.
А що тут ще надо?
Упори вон стоять ці, щоб не держалося все на колесах. І все. Ну от, ну я не знаю, що.
А тут є і ось воно раз, воно відкрив, вигрузив.
І все, да? <laughs> Як клетка кроляча.
Там саме, що простіше. Должен так робити, тому що. Ну, тому що, ну як, його звідси вирве від трактора.
Ну, понятно.
Не, так. Надо, щоб він телескопічний був.
Складався, розкладався.
Понятно. Ну я ж кажу, ще зробиш, щоб він піднімався, опускався і буде настоящий комбайн.
Ну, та це вже, ну, як такої сильної немає.
Нужди. Ну, в цьому году кукуруза.
Да, так що.
Низесенька. В прошлому году була погана, а в цьому году.
Погано. І цей год погано.
Ні, в прошлому сезоні була хоч чуть-чуть краще, ніж. А в цьому году вообще ніфіга.
Да. Сухо було, дощів не було.
Понятно. Ну, я надіюсь, що людям щось поможе, а не поможе, то ну що я зроблю? Нічого не зроблю. Я ж кажу, тут
Може, хтось собі подивиться, ще лучше сконструює щось.
під це, яке покаже нам, да?
Буде. Да, буде, ну, наглядно, що є зараз, може, хтось придумає щось получше ще.
<laughs> Ну да. Надіюсь, що щось придумають. Ну хорошо. Хай народ собі має. <laughs> І дивиться.
Да.